Ну що, любі мої, всім привіт! Нарешті ми знову прийшли в Єву. Напевно, вже пройшло півтора роки, як мій оператор знімав це відео. Повірте, він дуже не хотів. Ми чекали годину в паркінгу, тому що була тривога. Будь-які ваші лайки і коментарі, це нам дуже потрібно, тому що наша нервова система дуже сильно постраждала, поки ми чекали. Ну що ж, давайте підемо. Це Eva сама велика, напевно, що в Україні. Тут величезний вибір, і зараз ми будемо збирати косметичку десь приблизно на дві-три тисячі. Подивимося, як вийде. Ви голосували за базовий мінімум, і я теж притримуюся цього, тому давайте підемо обирати. Візьмемо кошечок. Так, тут у нас бренд Пупа, але він нам не в базовий мінімум. Давайте підемо далі.
Что ты хуй на видео не снял, как обычно?
Я бачила, от вийшла в L'Oreal ось ця новиночка, це їхня нова туш. Я би собі насправді її взяла, але вона, ну, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Давайте ще почекаємо. Ми почнемо з тональної основи, да.
Что это, тушь?
Ми почнемо з тональної основи. Бачила, в Maybelline вийшов новий бі бі крем, от двісті сім гривень. В принципі, нормально. І я бачила на нього позитивні відгуки. Тут у нас на хвилиночку ес пе еф п'ятдесят. Давайте спробуємо. У мене, до речі, дуже давно колись були... Ой, текстурка приємна, прям тінтова, легенька. Аромата практично ніякого не відчуваю. Боюся замаститися. Так, це у нас відтінок сорок і ніби як би мав би мені підійти. Да. Я поки що його і візьму. двісті сім гривень по акції. Нам підходить. Так, далі нам треба консилер. Я бачила також новинка в Maybelline. Це у нас ліфтер. Консилер тестерів немає чи що? Да, це не тестери, тому потестувати не можемо. Давайте подивимося далі. Max Factor. Не знаю, сто років в мене від них нічого не було. І не знаю, що у них є нового. Консилер двісті дев'яносто три гривні, ну якось дороговато. Давайте подивимося, що ще є. Ну, тональна основа шістсот сорок п'ять теж дорого. Буржуа. Буржуа.
А может этот, слышишь? Может мотанемся там, где Патрисия Лидо есть?
Так, ми туди теж мотанемося, да?
Да? Ну все, она еще жива?
Конечно. Так, дуже люблю оці помади в бренда Буржуа. Але нам теж вони сьогодні не по бюджету. Це взагалі дорогий бренд, але в них класні оці стіки для обличчя. Це Diego de la Palma. Так, ідемте сюди.
Так, я, до речі, бачила цей бренд і кушон триста двадцять дев'ять гривень. Ви подивіться на цю упаковку, дорого багато. Оп. Ну, тут взагалі недорого і небагато. Щось дуже дивно, ні, не хочу це навіть пробувати. Але по знижці був тисяча сто, став триста двадцять дев'ять гривень. Не знаю, обійдусь. Так, тут у нас по акції немає нічого. Ці олівчики для губ в мене були. Извините, я навіть не знала, що у Єви є Urban Decay, є Fenty. Слухайте, я прям в шоці.
Слушай,
Ну, це просто дорогі бренди. І вони, я, до речі, завжди хотіла спробувати ось цей. Ну, ціна, подивіться на ціну. Ну, це дуже дорого. А на, на ціну можна купити трошечки дешевше. Але я дуже хочу спробувати саме сяючий тон, ось цей Glow, того що в мене колись був ось такий, і я його прям взагалі дуже сильно любила. Прикольно, що ось цей бренд, подивіться на його пакування. У них взагалі упаковки, ну, прям дуже красиві, але це так багато займає місця, це тіні, ну, це дуже багато місця. Це ми теж обійдемо стороною. Ну і ціни не бюджетні, по тисячу гривень, нам це не підходить. О, Essence Catrice, тут можна щось знайти.
як прогнали все.
Вигнали людей. Так. Я бачила, що хтось із вас радив ось ці тіні в моїй групі. Якщо ви не підписані на мою групу в Телеграмі, підписуйтесь. Там завжди класні огляди і ви багато пишете. сто шістдесят дев'ять гривень. В принципі, нормально. О, знаєте, що я хотіла в них туш? А й в них є дуже оця Lash Princess, напевно, що їхня популярна туш сто дев'яносто три гривні. Це що? Це у нас якийсь коричневий відтінок чи ні? Бордова, да. А мені ще чат джі пі ті порадив купити синю. Ну, давайте поки що ми її кинемо, бо це нам буде потрібно. Так, консилер я тут не бачу ніякого, який би мене зацікавив би. Ну, блін, двісті гривень. Ну ладно, давайте поки що положимо, там подивимося. Так, в мене був такий консилер від Catrice, він мені подобався, він класний, але ж треба пробувати щось нове. Ось ці, в них вийшли новинки. І от оцей від темних кіл. Це прям цікаво. Давайте попробуємо.
Что это за сгущенка? Она уже, может, это
Все, я вже це тестувати навіть не хочу.
пере...
До речі, якщо ви, якщо ви шукаєте класну, якщо ви шукаєте класну стругалку, оця, я вже нею користуюся, ну як правильно це слово, дуже давно нею користуюся, вона прям супер.
Что-то упало, бля. Перебродила где-то. Стругалка. Стругалка это этот.
Таке відчуття, що нам відразу треба йти до Патрісії Лідо. Так, тут Seventeen.
А, дуже люблю цю помаду.
Стружка. Стружилка, во.
Помада прям кайф. Можете на неї також звернути увагу. І знаю, що олівці непогані у Seventeen, ось ці по двісті з чимось гривень. Тоже, ой, дивіться, які палітри в них прикольні, новенькі. Чи це однушечки? Так, ідемо далі. О, твій улюблений стенд. Тут я точно куплю олівець для губ. Я побачила однієї блогерши, вона рекламувала його. Я не пам'ятаю тільки який. Він мав бути аналогом на Шарлотту. Прям дуже схожий на Iconic Nude. Це що у нас таке? Це олівець помада для губ. А є тестер тут взагалі десь? Ні, нам треба такий механічний олівець в нуль другому, нуль першому відтінку, якщо я не помиляюся. Абсолютно.
Мгм.
А Патрісія Лідо підводить, звісно.
Да уж, конечно.
Що, ризикнуть?
Не ожидал я, не ожидал. Патрисия Лидо.
О, он вони, напевно що. Ну-ка. Да, це тестери. Ой, це дуже світло, це точно ні, це відтіночок нуль нуль. Оце помада олівець, це прям щось величеньке. Ну, це теж не мій відтінок. Йдемо ще подивимося, що тут є ще, а там щось будемо розбиратися. Так, улюблений мій тон від Ламель, він шикарний. А що консилери тут? І рум'яна ці класні, до речі. Щось ми взагалі нічого не вибрали, до речі. Eveline. А ну, по новиночкам. Що у них є цікавого?
Ну что у нас?
Обожнюю оці штучки.
Это у нас Eveline Cosmetics.
Шикарна штука. Ось ця, це класні рум'яна, я вже їх неодноразово показувала.
Что-что?
Це прям
Чим, чим вони, ти хочеш сказати, класні?
взагалі кайф.
З чого ти вирішила, що вони дуже класні?
Вони класні. О! А це консилер, з якого починався мій YouTube, мені здається, я його дуже сильно любила раніше, да, він прям
Опа. Да? Дай-ка прочитаю. Что там написано? Magical какой-то.
какой-то magical. Revolution. Ага, тут ще рімель даже знизу є. То як то ніби хочеться це відео закінчити і нічого не купити.
Чё?
Це що там нічого не нравиться.
Из косметики.
Угу, нічого такого, що хочеться взяти. Так, ну що ми поки що тільки туші і тон взяли.
Просто хочеться взяти якісь новинки. Треба все-таки щось вибирати. А, давайте візьмемо те, що популярне. Я знаю точно, що оця штука дуже популярна в бренда Catrice. Я думаю, ми можемо собі дозволити її взяти. Вона коштує двісті гривень.
Скажи, яка?
Ось така. І отут якийсь консилер. Я цього не знаю консилера, але візьмемо це, бо це точно популярне. І дуже популярна ось ця пудрочка для зони навколо під очима, вірніше. Вона теж коштує сто дев'яносто три гривні. Мені, в принципі, пудра для обличчя не потрібна, тому ми візьмемо оцю. Так. Класний ось цей кремовий бронзер, теж точно знаю, я бачила його в оглядах, але ну, мені не сильно актуально. Хочеться взяти щось універсальне. Давайте ще оцю тінюшку потестимо. О, тут щось дуже схоже на Шарлоту, прям дуже схоже. Ну, раз ви її хвалили, ми її і візьмемо. сто шістдесят вісім гривень. Так, що у нас є? У нас є туш, у нас є тон, нам треба консилер. Десь потрібно пошукати ще. О, знаєте, що я ще хотіла? Я хотіла оце потестити. Це типу сяючий стік, теж аналог Шарлотти. Ой, він такі прям тугі. До речі, в ролі кремового бронзера можна було би і взяти. Дивимося. Якщо що, візьмемо його в ролі кремового бронзера. Є така палітра. До речі, вигідно було б взяти якусь палітру. Нам ще потрібен продукт для брів. Обов'язково. Я люблю такі тоненькі олівчики, можна було би його, тому що вони прям для мене завжди. Так, це що у нас нуль два відтінок. Давайте подивимося ще. Е, можна було би, до речі, взяти ще оцю штучку, це бронзер, бронзуючі каплі. Їх всі дуже сильно хвалять. Це у нас що, хайлайтер, а нам треба бронзер. Bronzing Drops. Давайте спробуємо bronzing. Вообще, без затеста будемо брати. Ти погоджуєшся?
Да.
Супер. Ага, і от ця штука теж дуже популярна для брів, я теж знаю. М, ну, це вкладати, я вже давно не вкладаю так брови. Що у нас тут ще цікавого? Ніби нічого. Так, олівчик поки кинемо. Нам треба консилер, нам треба рум'яна і нам треба продукти для губ.
Що ми йдемо шукати?
Консилер.
Сюди.
Угу.
Давай покажемо своїм глядачам, як ти сьогодні виглядаєш, твій макіяж. Іди сюди. Є прозоро. Ще покажи.
Що-що?
З різних боків.
Так. Давайте вийдемо чуть-чуть за межі нашого фінансового забезпечення, але я хочу попробувати цю новинку від бренда Maybelline. Так, і давайте ще знайдемо рум'яна. І нам щось треба для губ.
Так, алло, да, слушаю.
Так, я ще й знайшла цю новиночку. Це новинка від L'Oreal. Ну, блін, сьогодні підемо трошечки не по плану. Ми наберемо новинок. Це їхнє.
Чутка буде бюджетна і чутка преміальна, щоб завжди був баланс, да?
<laughs> Що завжди був баланс. А, я не знаю, який ви виберете колір, який тобі подобається. Так, це один той самий?
Я, давай я виберу, який мені подобається із цих трьох, так.
Давай, да, вибери. О, ні, це ні. Це точно ні. З цих двох вибирай.
Так, з цих двох, так, сейчас это Гуалурон Тинт Ліпстин.
Тестерів просто немає.
Що там?
Скільки він коштує? Боже, скільки він коштує взагалі?
А що воно? шістсот гривень?
шістсот гривень, ні, извините, це дуже сильний тумач.
Так, давай вот это за п'ятсот.
Ні, ми не будемо брати за шістсот. Щось візьмемо подешевше. Слухайте. Так і тут, от, пожалуйста, Настя знайшла новиночку. Це що? Це трохи дешевше нам підходить. Є і ось ці бальзами, а є, це, напевно, що матові помади. Це що у нас? Кроп-топ. Ми можемо це і в якості пом-, і в якості рум'ян використати. Зараз виберемо гарний відтінок, який тобі подобається з цих, вибирай.
А можно?
Вибирай помаду.
А где выбирать?
Може, ще таку червону взяти? Що ти скажеш? Отут вибери з цих.
М-м-м.
Тут немає тестерів, того ми просто візьмемо на вигляд.
А мені вот это подобається сто сім. Хотя ні, давай нуль чотири.
Оця. Яку?
Червону то нуль чотири.
Червону?
Ага.
Може, давай все-таки нюдець.
Ну все, давай сто сім.
О, де вона?
сто семь вон выше, да.
Ну, це щось теж, блін. Ну, давайте спробуємо такий цікавенький відтіночок.
сто семь, блин.
Беремо.
До все.
Так, ми її використаємо як рум'яна. Пудра у нас є. Так, по порядку. Консилер є, тон є, брови є. А, я ж взяла оцей консилер. Все, цей виймаємо.
Ну, буде два.
Які, які я ставлю, залишаю? Ні, нам два не треба. Які лишимо?
Мені подобається цей кругляшок.
Кругляшок, все.
Угу.
Maybelline повертаємо, він і дешевше. Отлично. Так, бронзер у нас є. Помаду використаємо і як рум'яна, пудра є, туш. Ну, це, знаєте, це прям мінімум-мінімум, з якого взагалі реально зробити макіяж. Ну, от ніби більше нічого не хочеться, вкладемося. Ну що, йдемо на касу? Це було дуже складно, насправді.
Да, let's go.
Пакетик потрібен?
Та ні.
Ну, слухайте, ми прям вписалися, вообще нормально, я рахую. Ну що, у нас вийшла косметичка на півтори тисячі гривень. Це, в принципі, я рахую, небагато. Тут є повністю всі засоби для макіяжу. Я надіюся, нічого не забула, тому що голова у нас вже втомлена від цього чекання. Все це вийшло на тисячу п'ятсот сорок чотири гривня. І нам ще дали якусь картку на двісті гривень з покупкою на тисячу гривень. Без Патрісії Лідо, як ви й хотіли. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Переходьте, будь ласка, в наступне, і там ми будемо тестувати всю цю косметику. До скорих зустрічей!